Доброго дня, учні. <clears throat> На завершення четвертого параграфа хвилинка критичного мислення. Ми маємо зрозуміти таку річ, що нормально для здорового розуму завжди, майже завжди усьому сумніватися, особливо, що стосується наукової інформації, особливо в підручниках. І завжди, коли е, виникають якісь сумніви з будь-якого питання, необхідно залучати джерела і потім спирати версію одну на одні джерела, версію другу стосовно того самого на другі джерела. І вибирати між цими джерелами, власне. Джерела інформації – це те, з чого береться якесь знання. У науці це зазвичай наукові журнали в першу чергу. Ну, підручники, навчальні посібники – це, в принципі, теж можуть бути джерелом, але вони самі мають спиратися на джерела. От в кінці будь-якого серйозного, справжнього, таких у нас дуже мало, навчального посібника, в кінці мають бути перелік джерел, щоб можна було кожне, кожне речення, звідки воно береться, а вже там, в джерелах, указувати обов'язково наукові статті в наукових серйозних авторизованих журналах. Це називається справжні джерела. І все, чи біологія, чи історія, що завгодно, все впирається в критику джерел. Це, до речі, предмет цей походить насправді з історії. Там з критикою джерел зовсім все серйозно. Але ми нічим, як і будь-яка інша наука, не відрізняємося від історії. Так от, завершуючи таке вступне слово, переходимо до двадцять другої сторінки нашого підручника і читаємо внизу над ілюстраціями таку інформацію. Цікаво знати, вони ще і нам указують, що це дуже цікаво. Назва рентгенівські промені походить від прізвища німецького фізика Вільгельма Конрада Рентгена, якому тривалий час приписували їхнє відкриття. Ага, тобто самозванець, сам, значить, ну, щось, щось таке незрозуміле. На, на, на наступній сторінці нам пояснюють, що малось на увазі. Сам Рентген назвав ці промені тоді невідомої природи. От, це я читаю вгорі. Це Ікс-променями. Ця назва збереглася і донині в англомовній та франкомовній науковій літературі. Це вони вважають як на, начебто недолік. Ага, англомовна і франкомовна література, яка зберігає, от, значить, неправдиве з точки зору нашого підручника, угу, українського, з точки зору цього підручника, англомовна і франкомовна наукова література – це щось таке сумнівне. Оце вас має насторожити обов'язково і одразу. Хвилиночку, а ну-ка. Що таке зараз наука? Це явище інтернаціональне. Тобто в кожній, кожній країні є науковці. Спільною мовою зараз являється яка мова для науки? А ну, подумайте, яку мову ви зараз іноземну вивчаєте? Англійську? Чому? Тому що це наразі інтернаціональна мова науковців. Всі будь-які науковці будь-якої країни, коли вони зустрічаються, вони спілкуються, щоб один одного розуміти на англійській мові, і вони друкують свої статті в наукових журналах теж переважно на англійській мові. Тобто, ви маєте це знати як дважди два. Не англійці в Британії, у Тумані, в Альбіоні вивчають нашу українську мову, щоб потрапити до світової науки. Ні, це ми вивчаємо англійську мову, щоб туди потрапити. І взагалі там збираємося в Євросоюз і так далі. А це ось пише нам наш підручник отаке. Але виявилося, значить, що вперше їх відкрив український фізик Іван Пулюй ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році за допомогою лампи Пулюя. Його доробком пізніше скористався зловмисник Рентген, на від, якому особисто Пулюй презентував свої праці. Рентген, на відміну від Пулюя, широко опублікував результати своїх досліджень і отримав Нобелівську премію в дев'ятсот першому році. Ну, по-перше, треба всім друкуватися, не тільки Рентгенам, а й Пулюю. Чого ж, чого ж він тоді сам не надрукував? В науці це, по-перше, ну, хто перший надрукував або довів, що ось, ось його, значить, хоч, хоча б в якомусь власному журналі ти не треба ну, Нобелівку, не треба англомовний журнал, але будь-що опубліковане на загал, український покажіть журнал, в якому Пулюй це надрукував. Якщо цього нема, ну, доказ того, що це ти зробив, а не Рентген. В, чо, в чому доказ? Можна ж так сказати про будь-кого, будь-що. Ви ж розумієте, що все фіксується на папері, так чи інакше, або на інших там електронних носіях. А інакше, ну, можна сказати, ну, Що, що взагалі українська наука – це, значить, сама передова наука, а всі решта, значить, країн, значить, якісь там позаду пасуть, пасуть задніх. Ну, можна що завгодно стверджувати, але докази. Пруф або не було. Це, це, це такий, значить, вислів в інтернеті, він вам, сподіваюсь, не раз зустрічався. Так от ми намагаємося зараз розібратися, ну, подивитись, як це працює. От далеко навіть не заходячи, просто відкриваємо дві Вікіпедії – українську і англійську. І дивимося, повторюю, на джерела. Якими джерелами користується одна і інша. Дивимося. Історія методу – це українська Вікіпедія. Значить, зроблені видатним українським пулюєм, ну, те саме, що пише наш підручник. Джерело, підкреслюю, джерело одненьке. Одне джерело. Ви побачили, так? Да? Ось воно. Номер один. Ну, це ж серйозні звинувачення. Серйозні звинувачення потребують серйозних доказів. На що спирається наша, наша українська Вікіпедія? Ось література. Внизу статті, значить, ну я так розумію, що це ж, чому вони не пронумерували це друге, друге питання. Ну, я так сподіваюся, що це от перше джерело. І читаємо. Рентгенодіагностика, навчальний посібник для студентів вищих медичних навчальних закладів. Вінниця. А Вінниця, значить, вона виявляється законодавець усіх наукових стандартів світових. Тобто Вінниця нам каже, що, значить, Пулюй був, ну, це такий, ну, нездоровий патріотизм, ви мене зрозумієте. Я патріот, я, але, як казав Сократ, ти мені друг, но істина дороже. Істина в науці, і, і лише наука займається пошуком істини. Будь-які інші, будь-які інші сфери діяльності людини не переймаються так глибоко цим явищем, як істина. А що таке істина? Це, ну, це просто, це вірно щось або невірно. Правда або неправда. Так чи не так. Оце є істина. Не що там щось можна понавидумувати, а от конкретно так чи не так. І саме от наука займається пошуком. І от в науці дуже важливо от авторитет. Чи це англійська світова наука, чи це, значить, от з Вінниці. Це дуже важливо все. Читаємо ми англійську Вікіпедію. Значить, в англійській Вікіпедії, ну, тут, тут дуже багатько джерел, по-перше.
Ось і, і, і третє, четвертий, четверте джерело. Ось одинадцяте, чотирнадцяте джерело, ну, тобто четверте, восьме, дванадцяте. Тут багато джерел. Це вже для порівняння кілька джерел чи одне навчальний посібник з Вінниці. Дивимося, що тут. Третє, четверте, значить, це у нас основи радіології Сквайра, це преса Гарвардського університету. Гарвардський університет, це ж ну не Вінниця. Ви, ви ж, мабуть, підозрюєте, що щось тут не далі. Стоддар Шарлотта, значить, структурна біологія, як білки отримали крупний план. Пізнавальний журнал. Журнал – це науковий журнал. Бачите? Джерело, джерело. Енциклопедія Британіка. Ось під восьмим номером йде. Ну, том двадцять три. Все ж таки, енциклопедія Британіка, це, ну, можете критикуйте ці джерела, будь ласка, кажіть, що це і так, і так, це джерело ніяке, а от Вінниця – це да. Будь ласка, я ж, я ж не заперечую, це ваш творчий процес. Я запитання залишаю. Хто ж таки прав? Рентген чи, чи Пулюй знайшов ці промені, винайшов і опублікувався? Дванадцяте. Джерело номер дванадцять. По-перше, вони хоч під номерами тут йдуть. Оце назва журнала, оце його сторінки наукового, от. А це його рік видання тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, коли він вийшов. Вийшла праця, і її побачили люди. Тому от критикуйте, вибирайте. Ось одна гіпотеза базується на Вінниці, друга гіпотеза на цілій низці джерел авторитетних. Шукайте про них, дізнавайтесь, можете не обмежуватися Вікіпедіями. Занурюйтесь в ці джерела, вишукуйте правду в інших місцях. Я питання залишаю відкритим. Хто прав? Підручник наш, що пише про Пулюя, чи світова наука, яка пише про рентген? Тому навчайтеся, діти, повторюю, сумнівайтеся. Багато в чому сумнівайтеся. Не сумніватися можна у татові, у мамі, вони завжди вам прийдуть на допомогу. А все стосовно іншого, сумнівайтесь, піддавайте сумнівам. Це нормальний стан здорового мозку. Це називається критичне мислення. Щасти вам!
Вам задача виявити, хто ж таки відкрив ці Х промені, хто був першовідкривач. Напишете це, додасте в конспект. Дякую за увагу.